Тепер із важливих подій, які навколо нас і які в Україні. Ви знаєте, що Санду, президентша Молдавії, сказала, що вона готова об'єднуватися з Румунією, а радник президента Румунії чи прем'єра Румунії, не пам'ятаю, хто у них там, сказав, що вони готові розпочати переговори з цього приводу. Об'єднання Румунії і Молдавії – це взагалі дуже важливий процес в нашому регіоні. Цей процес, який триває вже років 500, і українці бували задіяні в багатьох із цих процесах. Це все дуже непросто, це дуже багато що змінить для нас, і це, звісно ж, неприємний момент для московитів. Може бути. Невідомо, наскільки це приємний для нас, наскільки нам вигідно, щоб Румунія і Молдавія об'єдналися. Румунія дуже компліментарна зараз щодо України. Молдавія, принаймні, не заважає останнім часом, але коли вони об'єднаються, в майбутньому тут можуть бути різноманітні пригоди в зв'язку з тим, що це наші сусіди, але менше з тим. Очевидно, московити будуть якось реагувати, робити якісь провокації, намагатися бунтувати яких-небудь гагаузів там в Молдавії для того, щоб торпедувати цей процес або влаштовувати провокації в Придністров'ї. Наприклад, що-небудь там підірвуть для того, щоб викликати суттєвий скандал в Європі і змінити ситуацію. А такого роду речі змінюють ситуацію. Вони вміють змінювати ситуацію такими речами. Наприклад, через 3 години після того, як вони завдали удар їхнім бояришником по Львівщині, Стармер заявив, що вони ні, вони все-таки не будуть вводити війська в Україну після досягнення перемир'я. Тобто львів'яни посміялися над бояришником, а для Стармера це було серйозним застереженням, і, бачите, це змінило суттєву позицію Великої Британії щодо дуже важливого і принципового питання. Тим паче, що в Європі і в <clears throat> НАТО дуже нестабільно, і цю стабільність підриває Трамп в своїх інтересах, незрозуміло ще саме в яких. Він накручує ситуацію навколо Гренландії, збирається її забрати. Цікаво, як це буде виглядати. Як в Венесуелі він буде красти гренландського прем'єр-міністра, там в Гренландії, виявляється, є свій прем'єр-міністр, чи данську прем'єр-міністершу він буде викрадати силами американської дельти. Вони, до речі, обидва зараз поїхали в Сполучені Штати для того, щоб перемовлятися з Венсом. До цього вони з'їздили в Велику Британію, і Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, дуже суворо заявляє, що все це дуже небезпечний процес і що НАТО може бути торпедоване і взагалі зникне, якщо Сполучені Штати заберуть собі Гренландію. Зараз ведуться переговори про тарифи між Британією і Сполученими Штатами. Сполучені Штати можуть влупити великі тарифи, що призведе до змін в британському уряді, і Стармер в якості прем'єр-міністра не доживе до кінця зими. Макрон так само заявляє, що в тому випадку, якщо буде порушено суверенітет союзника, тобто Данії, побічні ефекти будуть безпрецедентними, каже Макрон. Що це означає? Це загадкова фраза. Хотілося б почути її французькою. Побічні ефекти будуть безпрецедентними. І там назріває вотум недовіри зараз Макрону. Власне, його слова не сприймають всерйоз не тільки в Сполучених Штатах, а навіть у Франції, хоча цей хлопець мені дуже симпатичний. Хоча Ле Пен подала на апеляцію, ви знаєте, що їй заборонено зараз брати участь у виборчих кампаніях в зв'язку з тим, що нібито вона вдавалася до корупції. Корупція полягала в тому, що якимсь чином вона із грошей чи то Європарламенту, чи то Єврокомісії платила зарплатню кільком своїм партійцям. Є велика вірогідність, що суд винесе рішення на її користь, отже, вона зможе балотуватися на наступних президентських виборах у Франції. В такому випадку обов'язково переможе. До речі, забув сказати, що один з танкерів тіньового флоту, який взяли на абордаж американці, належав молдавському бізнесмену. Він, звісно, якийсь там промосковський, і московити взяли його під свою кришу. Це не допомогло цьому молдавському бізнесмену і цьому танкеру тіньовому флоту. Команда 17 людей, з них 15 українців і двоє московитів. Цих двох московитів випустили одразу, українців заарештували. Я думаю, що було б непогано, якби їх посадили на довічно. Тих українців, які допомагають в тій чи іншій формі Москві, потрібно саджати на довічне. І я боюся, що коли от почнуть по-серйозному трусити танкери тіньового флоту РФ, або які працюють на РФ, там значна частина цих команд виявляться якими-небудь одеситами. Це дуже погано, що ці люди не бояться, і, власне кажучи, це українські спецслужби мали би полювати за цими людьми. І кілька вдалих полювань, всі інші почали би боятися. Зараз вони не бояться, зараз їм дуже хочеться московицьких грошей. Взагалі щось там плаває близько тисячі танкерів цього тіньового флоту. Те, що роблять американці, можна трактувати як піратство. Те, що роблять українці, коли їх атакують, так само певною мірою можна трактувати як каперство. І це дуже добре, тому що в цьому традиція. Ми нарешті повертаємося до природньої гри сил, і це нормально, тому що в умовах правил, так як їх собі бачать європейці, тих правил, які склалися після Ялти, Ми не мали як нація жодних шансів просунутися. А в новій ситуації, коли ламаються всі правила, хоча це і боляче для багатьох людей, таких як гренландці чи українці, все-таки українці в цих умовах мають шанс стрибнути, і це обов'язково станеться. Отже, НАТО в тому випадку, якщо Трамп забере Гренландію, може розвалитися найближчим часом. Для нас це не дуже добре. Ми звикли сміятися над НАТО, над безсиллям цієї організації, членів цієї організації, всіх, окрім Сполучених Штатів, але для нас це буде не дуже добре. У нас багато що координується по лінії НАТО, надання якоїсь допомоги, розвідувальної інформації і так далі по лінії НАТО. Це можна буде все якось компенсувати потім, але на це піде час, додаткові зусилля, тобто проблеми, неприємні проблеми в зв'язку з цим можуть бути. Отже, дивним чином ми зацікавлені в тому, щоб НАТО іще деякий час протрималося на плаву. Втім, можливо, Трамп накручує щодо Гренландії, а насправді хоче щось вимутити за те, що він не буде забирати собі Гренландію. Подивимося ближчим часом, але в нього є така маніра. Щодо Ірану, то Трамп, як ви знаєте, під'юджує іранських трудящих бунтувати іще сильніше і обіцяє їм швидку допомогу. В чому може полягати ця швидка допомога, окрім як в авіаційних ударах по політичних резиденціях правлячої еліти, сказати важко. Але навіть такі удари, мабуть, будуть доцільні. Ми з вами, звісно ж, зацікавлені в тому, щоб цей режим, який є союзником Москви, <clears throat> впав в Ірані і щоб там склалася нова ситуація. Сполучені Штати будуть контролювати уже не тільки венесуельську нафту, але і іранську нафту, а отже, майже половину світової нафти світу вони будуть контролювати, і не стільки, щоб володіти самі цією нафтою, скільки контролювати її продаж, а отже, посилювати позиції долара, адже вони будуть вимагати, щоб всі транзакції енергетичні були за долари. Підсилення долара і те, що американці будуть контролювати цю нафту, для нас поки що позитивне явище, адже мета Трампа – тримати ціну на нафту світову десь не вище $50. Якщо світова ціна на нафту не вище $50, це буде означати, що московицька нафта в цілому буде нерентабельна.